Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебритіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Наталія Бузько – українська акторка кіно і театру, заслужена артистка України, учасниця «Маски шоу».
Ви її точно знаєте завдяки легендарному «Маски-шоу». А якщо не чули, то знайомтесь. Вона, мабуть, перша в Україні клоунеса і жінка, яка стала відомою у жанрі пантоміми. Але успіх до неї прийшов не випадково. Наталія Бузько, перш ніж потрапити до легендарних масок, уже захоплювалася клоунадою. Паралельно з навчанням в Одеському університеті на інженерному факультеті у далеких 80-х вона вже відвідувала курси пантоміми і там познайомилася із акторами шоу «Маски». Це знайомство відкрило їй шлях на велику сцену, але стало перепоною для здобуття інженерної освіти. Університет Бузько так і не закінчила, пішла працювати акторкою.
Коли мене запросили у філармонію в колектив «Маски», я займалася до того часу 4 роки пантомімою. Тобто я була готова до цього. А так, аби я не займалася, хто б мене покликав?
Це 91-й рік. Наталія Бузько з'являється на телебаченні саме у складі «Маски-шоу». Тоді «Маски» були дуже провокативним шоу для тодішнього телебачення, але їх полюбили глядачі із перших серій. У цей період актриса і у фільмах знімалася. Вона була улюбленою акторкою режисерки румунсько-єврейського походження Кіри Муратової. Саме вона пізніше показала на екранах оголену і зовсім іншу, не комічну Бузько. Однак сама акторка не розділяла ці ролі, однаково обожнювала зніматися як у кіно, так і у «Маски-шоу».
Мені у Кіри дуже подобається займатися і грати на сцені, наприклад. Це явища, які взаємодоповнюються.
Попри розкутість на екрані, актриса неймовірно сором'язлива і виховувалася у суворій дисципліні в дитинстві. Шанувальники не вірили, що Бузько у житті абсолютна протилежність своїм сексуальним, розкутим ролям і героїням.
Нещодавно друг моєї знайомої говорить: «Знаєш, я бачив шоу «Маски» в Колумбії. Ти бачила, яка там акторка? Вона ж просто, ну як це сказати, ймовірно, дівчина легкої поведінки». Вона говорить: «Ти що? Я з нею знайома, вона дуже пристойна людина». Він каже: «Не може бути».
На початку 90-х у цю, так би мовити, непристойну дівчину закохується актор із трупи «Маски» Олександр Постоленко. І вони одружуються. Їх об'єднували смаки на кіно і неабияка любов до пантоміми. Вони могли днями та ночами говорити про це. Згодом у шлюбі із Постоленком народжується дівчинка, а за кілька років і син. І у цей період Наталя уперше по-справжньому замислиться про те, аби піти зі свого улюбленого шоу, а пізніше і від чоловіка, заявивши, що вони насправді різні люди. Шоу вона не полишила, але розлучилася зі своїм Олександром. Жінка пригадує, що він її не раз умовляв не руйнувати шлюб, та вона твердо вирішила далі йти сама.
А я не була до цього готова. Я досить норовлива, і змусити мене робити те, що я не хочу, складно.
Щоправда, дітей виховували обоє, жили в сусідніх квартирах в Одесі і продовжували працювати разом. Наталія Бузько – жінка, яка не зупинялася на одному захопленні. Так, вона жила кіном і театром, але паралельно захоплювалася живописом, ходила на вокал і навіть викладала театральне мистецтво початківцям, не маючи профільної освіти. Багато перевтілювалася на сцені, а у буденному житті любила експериментувати із зачісками. То коротке, то довге волосся чергувалося у її образах, а у 2013-му взагалі стала дизайнеркою одягу. Зізнається, шити уміла давно.
Я шила собі колись костюми, потім я їх придумувала і віддавала шити, так що я цим взагалі-то займаюсь давно і завжди. Мені подобається.
Здається, Наталії роки пішли на користь. 27 листопада Бузько виповниться 60. Вона, як і колись, струнка й приваблива. Своє тіло завжди тримає у формі, не їсть м'яса і дотримується дієт, які їй підходять. Удруге заміж не вийшла, та й ніби не прагнула. Зірка маски шоу і до сьогодні живе акторством і сім'єю. Донька народила зірці пантоміми онуку із незвичним іменем Ясна.